Вербна неділя для православних християн завжди була радісним і очікуваним святом входу Господнього до Єрусалиму. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Так приказували у неділю 13 квітня прихожани біля всіх храмів міста, освятивши вербові гілочки. І легенько били один одного освяченою вербою. Чи не найбільше вірян того святкового дня зібралось біля храму Різдва Пресвятої Богородиці. Більшість йшла на освяту разом з дітками, адже після служби тут на людей чекала цікава розвага – майстер-клас з розмальовування писанок. Саме на вербну неділю члени мистецького об'єднання «Артема» розпочали свою акцію «Писанковий рай».
Сьогодні в такий святковий гарний день ми започаткували одну із традицій, яка, я сподіваюся, приживеться в нашому місті. А саме «Писанковий рай». Це свято, на якому люди можуть проявити свої вміння, таланти в такому напрямку майстерності, як розпис писанок. І саме сьогодні на цій площі ми відкриваємо це свято та запрошуємо усіх бажаючих відвідати наші майстер-класи.
Розпочалося свято писанки із виступів юних прилуцьких театралів. Святкове дійство розгорнулось просто перед входом до собору. Всі, хто прийшов очиститись до храму духовно, отримали ще й естетичну насолоду. Після театральних виступів у соборі Різдва Пресвятої Богородиці розпочалась основна частина дійства – майстер-класи з виготовлення писанок, дряпанок, шкрябанок та мальованок.
Кожен день у нас нова техніка – це писанки, крапанки, дряпанки, шкрабанки, потім така нова техніка, як мармурова писанка. А навчатимуть майстри із школи мистецтв, з Центру творчості дітей та юнацтва.
У майстер-класах брали участь переважно діти. Посідавши рядочком, малеча долучалась до непростого процесу виготовлення писанки, слухала про традиції писанкарства, знайомилась з різними техніками та легендами. А тим часом дорослі захоплено спостерігали за успіхами маленьких умілих рученят. Здобутими уміннями розписувати писанки учасники майстер-класу зможуть похвалитися перед усіма містянами. 17 квітня у Чистий четвер крашанки, писанки та шкрябанки розвісять на арці у парку Дубинського, де закохані пари чіпляють замочки. Цей завершальний етап, на думку організаторів, і має створити у місті справжній писанковий рай.